Всім привіт! Сьогодні будемо встановлювати П В М стартер на ЮМЗ шість замість пускового двигуна. Зараз будемо проводити заміну колонки на дозатор і пускача на П В М стартер. Така синя плита зверху ставиться. Зараз оцей механізм знімлю, маю десь на другий трактор треба буде в зборі. Зараз тут відкручу, все знімлю, щоб все зібране було. Тоді буду глушити десь тут заглушки зараз ставити. Тут заглушку на воду. Там просто до головки прокладку зроблю суцільну, як сказати, таку. Нею заглушу. Бо отсюда подачу можна буде на печку взяти собі. Подачу, а обратка ось ж вона у нас тут це. І та й печку зроблю тоді. В кабіну виводи. Е, так, зараз відкручую пускача. Відкрутив пускач, чистю місце посадочне. Надо буде заглушити, відкрутити прокладку якусь підкласти. І тут поки заглушити пробочку, я тоді отсюда на печку вивод кину. І туди воно обратка буде йти ось сюди з печки, це ж подача з помпи йде. Зараз ось ржавчини зачищаю, заливаю туди уровень масла, ось пробки викрутив. Але мені кажеться, що зараз може стартеру цей фільтр помішати. Все, поставив я стартер. Тепер перейдемо до нюансів. З нюансів, коли ставите стартер в оцю плиту, треба з стартера викидати отаку вилочку. Якщо її не викинути, то бендікс буде впиратися і, коротше, буде просадка електричества раз, а два, тут швидко контакти згоріти можуть внутрі. Це другий нюанс. Якщо ставити ось сюди плиту і напряму оцей вал такий, тоді тут не треба винімати вилучку, там хватає місця, щоб бендіксу вискочити. Але ж має бути стартер без носика, бо в мене оце з носиком стартер. Такий ще кусочок вала після шестеренок торчить. Якщо такий, то такий стартер туди ще й не стане. Це раз. А два нюанси. Якщо ось ставити на ЮМЗ, і стоять заводські желізні трубки. І все, і воно з ними не, не стає робити. Прийшлося такого робити кронштейна. І оце ж тільки на отакому кронштейні, оце вже фільтр тепер стоїть. Але ще трошки чуть-чуть ось можна було ближче, то він тепер трошки з-за капота виглядає, я так дивився. Ну, цій не мішає защиті, то так воно поки і буде. Зараз буду пробувати перший раз заводити. Ось я покинув сцеплення в верхньому, а бендікса ж треба рычаг буде в кабіну зробити, щоб кожен раз витягувати Бендікса вмикати. І кнопку маси ще треба встановити, я вже під ню там в обшивці отвір зробив, але, але заказував все одною посилкою і щось воно не прийшло, ніфіга ця маса. То поки, поки що так. А ще ж буду щас, ну, переїду ним, буду встановлювати комплект дозатора. Воно пускача зняв. Ну, зараз попробую його завести. Газ тут ось, ну, які це тут холості, якісь оберти. Вроді вже все прокачав. Зараз от солярки протру, бо має щось буде десь мокрить, щоб бачити. І зараз попробуємо перший раз його завести. Цим же статі кусочком металу і заведу. Поняв, бендікса не ввімкнув. О, ввімкнув. Це пе- перший раз це його запускаю. Ось який акумулятор. шістдесят ампер автомобільний, з лади зняв. Ще що з нюансів, заглушки треба ставити, щоб воду залити. Я вже воду залив. Тут ось таку желізну знайшов заглушку, заглушив. А отут е- прокладку з бляхи підставив, от флянця і обичну прокладку. Але треба просто з грубшого, з грубшого металу оцю ізготовити, і оцей взагалі не треба буде. Його можна буде повністю відкрутити, буде нарівні з головкою, буде і лучше, красивіше, і все таке. Ну, коротше, все, він нормально запускається. Тепер вже тільки замінювати рульове. Бо все заводиться він геть чітко, так холості. Бендікса опять забув. Бляха, щось він. Або не там припав. Ні, нічого, треба тепер трошки прокрутити. А ну-ка. О! Чуть прокрутив і все, і бендікс вимкнувся. Тепер тільки кляц. І все, і трактор робить.
Але що ця трубка сіпається. Заводські желізні були кращі. Так, все. Тут все готово. Зараз тепер тільки висух, насухо все витру. Подивлюся, що по тако ніде не тело, як обстаття в даній ситуації. Витру все насухо, тоді що там це, я подивлюся, чи ніде солярка не, не мокриє, бо це ж теж це ж все нарушалося. Цю трубку міняв, цю, ці купляв ці резинові, бо тим цей. Обратку вроді підігнув, то вроді удачно не лопнуло, бо, бо це якщо лопне, це вже хана. Її нормальної вже тій немає, вона ж тут під тиском якось робить. Бо в мене в ескаваторі бак спереді, тут що тут? Трубочки геть ерунда, і в бак, в бак уже в штуцера. А тут назад її ще поведи, вона десь ще чи переб'ється, чи що з нею станеться. І тут в мене ще й на зеленій горловині немає цих такого трубочки напаяної, до якої під'єднувати обратку. Бачу, з форсунок вода пустила. Ну, може бути, що він як поїздить, воно має затягнутися. Чисто теоретично. Він оце коли заводиться, коли поганяє воду по системі, починає з форсунок воду пускати. Ну, це ось доволі жорсткий получився. Тут товщина десь двойка кронштейна, а отут е, аж в два слоя бляшка оця така сама, з угольничка. Два слоя її варив. Такий його зробив з одводом від стартера, типа краями угольника і кути так запиляв, щоб не, не виглядало лишнього. А тут в два слоя, тут десь чотири міліметри припадає, чи що, бо тут угольники не встик, а зазора є. Це щоб цей зазор оце не робив, якраз би сюди чуть ближе стало і за капота б не виглядав би фільтр. Зараз ось покажу, як він виглядає. Ось коли рівно стик з капотом дивишся на щось в кабіні і чуть-чуть фільтр видно. Оце такий нюанс получився.